Бої за Вугледар.
Батальйон виконував завдання.
Бійці 123-ї бригади вперше розповіли, що довелося бачити на цьому важкому напрямку фронту. Обстріл Одеси. Розкажемо подробиці нічної атаки. Великодні паски з борошна, що зібране на розмінованих полях.
Наш хліб – це наш символ незламності.
Як у Миколаєві провели символічний майстер-клас. Сьогодні понеділок, 14 квітня, і у нас для вас є новини. Телеканал «Март» продовжує щодня інформувати вас про головні події доби. У студії працює Сергій Мельников і одразу до новин. Уночі сили ППО збили над Миколаївською областю один шахед. Про це повідомила обласна військова адміністрація. Учора, 13 квітня, російські війська двічі обстріляли Куцурубську громаду з артилерії, а також атакували її FPV-дронами. Того ж дня росіяни обстріляли з артилерії і Очаківську громаду, а зранку 14 квітня атакували її дроном FPV. Постраждалих немає. Увечері 13 квітня російські війська вдарили по Одесі дронами «Камікадзе». За даними начальника ОВА Олега Кіпера, внаслідок атаки постраждали 5 людей. У них уламкові поранення та опіки. Один із ударів прийшовся по лікарні. Там зруйновано перекриття, вибито вікна та пошкоджено операційну. Пацієнти не постраждали. Також пошкоджені житлові будинки, СТО, автівки та дорога, зазначив міський голова Одеси Геннадій Труханов. Зранку у ДСНС Одещини повідомили, що постраждали семеро людей. За словами рятувальників, внаслідок влучань зайнялися пожежі за декількома адресами, які вогнеборцям вдалося оперативно загасити. У ніч на 14 квітня у Миколаєві сталася пожежа складу по вулиці Будівельників. Як повідомили у ДСНС Миколаївщини, вогонь охопив 300 квадратних метрів площі. На місце події виїхали 4 відділення пожежно-рятувальних частин. Вогнеборці відбуксирували на вулицю легковик, який знаходився в приміщенні будівлі. Ще одна машина залишилася заблокованою значною кількістю продукції. Протягом години рятувальники ліквідували пожежу. Гасіння ускладнювала захаращеність приміщення ящиками, дерев'яними піддонами, а також тлінням утеплювача. До виконання робіт залучалися 18 вогнеборців, а також 4 одиниці техніки ДСНС. Смертельна ДТП у Миколаєві. Увечері 13 квітня на вулиці Космонавтів сталася аварія. Як повідомляють у поліції, зіткнулася вантажівка МАН з напівпричепом і електровелосипед. Внаслідок ДТП 67-річний велосипедист загинув на місці. Слідчі відкрили кримінальне провадження за порушення правил дорожнього руху, що спричинило смерть людини. За це передбачене покарання до 8 років позбавлення волі. Правоохоронці встановлюють обставини події та закликають свідків повідомити всі подробиці за номерами на екрані.
Президент Володимир Зеленський посмертно присвоїв звання Героя України пілоту Павлу Іванову з Очакова. Про це йдеться у наказі глави держави, який опубліковано на сайті Офісу президента. Як відомо, Павло Іванов загинув 12 квітня під час виконання бойового завдання на винищувачі F-16. У повітряних силах ЗСУ заявили, що міжвідомча компанія встановлює обставини трагедії. Про те, що він родом із Миколаївщини, повідомив телеканал «Суспільне», посилаючись на вчительку Очаківської загальноосвітньої школи номер 2. Відзначимо, що Павло Іванов був одним із перших українських пілотів F-16. Наша редакція приносить співчуття рідним і близьким загиблого героя України. Вони билися за Україну та виконали наказ. Бійці Миколаївської 123-ї бригади тероборони, які брали участь у боях на Вугледарському напрямку, вперше детально розповіли, що сталося на цій ділянці фронту восени 2024 року. Військові поділилися, яка ситуація була там, коли вони тільки заступили на бойові позиції, як тривали оборонні дії та як був здійснений їхній відхід після виданого наказу. Про все у подробицях далі в матеріалі нашого Олександра Матюшенка.
Там були посадки, де за добу там ворог міг втратити до 50 своїх військових і, незважаючи на це, відсилати нових.
Так, начальник штабу 255-го батальйону Миколаївської 123-ї бригади тероборони Олександр згадує, що йому довелося бачити під Вугледаром восени 2024 року. Наприкінці вересня його з іншими бійцями відправили для підтримки підрозділів, які вже трималися на цьому важкому напрямку.
Батальйон зібрався, за добу ми здійснили цей марш, шукали ті посадки, де ночувати, бо дуже-дуже багато військ було там зосереджено, і отримали завдання. Попередньо це був другий ешелон на заміну підрозділів 72-ї бригади.
Тероборонівці зайняли позиції біля села Богоявленка, поблизу Вугледара. Ситуація там була складною одразу, каже заступник командира батальйона, оскільки в той момент російські війська активізувалися по всій лінії зіткнення.
Противник широким фронтом пішов у наступ, і це така ситуація була не тільки в нас, і по всьому фронту противник перейшов у наступ. Цим другим ешелоном ми пробули, мабуть, менше ніж 2 діб після того, як ворог захопив Вугледар. Майже через півдоби він вже штурмував позиції 255-го батальйону.
З кожним днем кількість атак окупантів зростала, згадують бійці 123-ї бригади. Загарбники застосовували на цьому напрямку весь наявний арсенал озброєння, а також не нехтували своїми людьми.
Насправді вони дуже великими групами, у них і механізовано вони були, і піхота, і з прикриттям, і авіації, і на мотоциклах, і баги. Тобто вони були, ну, насправді дуже-дуже великий напрямок був, і багато людей, і сильні сили задіяні були, і техніка, озброєння у них. Тобто було все. Вони постійно йшли, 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 вони йшли, кидали по своїх трупах, вони йшли і просувались вперед. Вони намагались вибити нас з наших позицій.
Як то кажуть, там вони там зомбіровані чи що, ну не знаю. Там йде група, в першого влітає FPV, вони просто його переступають, ідуть далі. Хто став першим, в нього прилітає. З чотирьох залишається один, і він продовжує свій рух, незважаючи на те, що всієї групи немає, і ну, що він там один зробить.
Не кожен міг витримати це психологічно, визнає головний сержант батальйону Ігор. Він на фронті з початку Великої війни і бачив різне, але вугледарський напрямок запам'ятає назавжди.
По-перше, зайти на позиції, доставити людей, втриматись на позиціях більш-менше можна, повітря глушили. І дуже тяжко було вийти з позиції. От ротація з позиції на позицію було дуже важко. Людський фактор, хлопці бачать кров загибших своїх побратимів. Це трошки теж був такий негативний фактор, але, я говорю, трималися, трималися до останнього, старалися відбивати.
Ускладнило ситуацію й те, що бійці батальйону раніше не мали достатнього досвіду боїв серед степів, бо раніше вони здебільшого воювали на Дніпровських островах та за лівобережжя Херсонщини.
Порівнюю для себе, то на Донецькому напрямку було складніше, тому що там немає води, там прострілюються всюди, і ми стояли там від них на відстані 6 кілометрів.
Сравнивать для себе, на Донецком направлении было тяжелее, потому что там нету воды, там расстреливаются везде. И мы стояли от них там 6 километров.
Мавіки спокійно, FPV спокійно літали, танком теж спокійно дострілювали.
Мавики спокойно, FPV спокойно летали, танком тоже спокойно дострелили.
Гостро давалася взнаки і відсутність бронетехніки, що суттєво ускладнювало виконання бойових завдань. Причина цього не передбачено штатним розписом, пояснює Олександр.
Батальйон без бронетехніки на фоні механізованих, на фоні пізніше ми перейшли в підпорядкування 37-ї окремої бригади морської піхоти. Можна сказати, що ми там виглядали кращими або там на рівні, бо не вистачало нам і засобів евакуації броньованих, і відсутність бронегруп в нас. Але батальйон майже півтора місяця виконував ті завдання, що йому ставилися.
Попри всі труднощі, 255-й батальйон не кинув своїх позицій і виконав завдання, наголошує заступник комбата. Лише після офіційного наказу підрозділ було виведено з Вугледарського напрямку.
Батальйон виконував завдання, поки не прийшла офіційна бумага на вивід на відновлення у зв'язку з втратами.
Після цього чимало бійців обурилися звинуваченнями, що нібито вони покинули бойові позиції. Ті, хто лишалися там до наказу про вихід, наголошують, захисники сумлінно виконували розпорядження командування.
Дуже прикро було обов'язково, ну, саме нам, тим, хто знаходився саме на Донецькому напрямку, і читати те, як розказували, що всі там покинули свої позиції, що через нашу батарею, нашу бригаду було втрачено Вугледар. Хоча я вам скажу так, що ми Дуже достойно виконали свої обов'язки.
Немає нічого ціннішого, ніж життя людини, кажуть в 123-й бригаді. Загибель бійця – це непоправна втрата, тому на командирів покладається відповідальність зберегти якнайбільше українських захисників. І це ще одна важлива риса, яка відрізняє нас від ворога.
Я впевнено можу сказати, що без цього нашого особового складу, без цих бійців, які безпосередньо виконують бойові завдання, жодний штаб нічого не зробить. Наша головна цінність – це наш особовий склад, бо в першу чергу цю перемогу здобувають бійці на позиціях.
Після Вугледару бійці 123-ї бригади продовжують виконувати бойові завдання і на інших гарячих напрямках фронту. Нині тероборонівці боронять терени батьківщини на півночі, сході, а також півдні України. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі Март.
Поставте лайк цьому відео прямо зараз та підпишіться на наш канал, якщо ви дивитеся нас в Ютубі. Залишайте свої думки в коментарях. Щоб бути в курсі всіх подій, стежте за нами в соцмережах і читайте новини на сайті trkmart.tv. 12 квітня минуло 3 роки, як Миколаїв залишився без централізованого постачання питної води. Навесні 2022 року російські війська навмисно підірвали водогін Дніпро-Миколаїв, аби спричинити гуманітарну катастрофу. Тоді місто опинилося перед викликом, аби вижити без важливого ресурсу. За короткий час після підриву водогону ситуацію вдалося стабілізувати, проте проблема з централізованим постачанням питної води залишається донині. Як зазначив міський голова Олександр Сєнкевич на своїй сторінці у Фейсбуці, нині міська та обласна влада разом із керівництвом держави працюють над відновленням водомережі та поверненням питної води до кранів в оселях людей. Далі цитата.
Сьогодні до вирішення цієї проблеми долучилися президент України Володимир Зеленський, прем'єр-міністр, голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Всі разом працюють над тим, щоб повернути питну воду в крани містян. Миколаїв вистояв і продовжує боротися. Ми йдемо вперед разом з вами, і це питання обов'язково буде вирішено. Дякую за терпіння і підтримку.
Нічна пригода на кордоні. У Держприкордонслужбі розповіли, як двоє чоловіків вирішили перетнути Дністер у бік Молдови на надувних камерах для тюбінгу. Холодна вода і стрімка течія не стали перешкодами для втілення їх задуму. Весло вони знайшли просто дорогою, а заплив запланували на ніч, щоб залишитися непоміченими. Однак правоохоронці завадили цій екстрим подорожі та затримали порушників. Як наслідок, їх вже притягнуто до адміністративної відповідальності. У Миколаєві провели майстер-клас із випікання пасок. Борошно для них виготовили із зерна, яке зібрали з розмінованих полів Херсонщини та Миколаївщини. Так організатори хочуть привернути увагу до проблеми замінування українських земель. Наші кореспонденти також побували на цій події, тож усі подробиці розкажемо далі.
На вигляд це звичайне поле, але кожен його метр може виявитися пасткою. В українському ґрунті тисячі вибухонебезпечних предметів – міни, снаряди, розтяжки. Те, що не бачиш, але воно може вбити. І за цією страшною правдою факт – Україна очолила світовий рейтинг за рівнем мінної небезпеки. І Миколаївщина є одним із найбільш забруднених регіонів.
Було багато населених пунктів окуповані, тому проблема замінування, цільового замінування, проблема замінування внаслідок бойових дій – це дуже важлива проблема для Миколаївської області. Коли тільки деокупували території наші Баштанського, Миколаївського району, то третина Миколаївської області потребувала обстеження на наявність предметів вибухонебезпечних для того, щоб забезпечити безпеку, повернути людей на ці території.
Загалом в Україні потенційно замінованими залишаються 139 тисяч квадратних кілометрів. Це співмірно з площею Греції. Дві третини цих земель – родючі поля, де з покоління в покоління українці вирощували пшеницю.
Україна найбільш замінована країна в світі, і, звичайно, що це має велике навантаження і на наше ВВП через недоотримання 11 мільярдів доларів щороку, через неможливість використовувати землі. І насправді ми не можемо почати відновлення і не зможемо його почати без розмінування територій.
Та сьогодні, аби хліб і далі з'являвся на нашому столі, піротехніки та аграрії щодня наражаються на смертельну небезпеку. Їхня робота – це боротьба не лише за врожай, а й за життя. Аби нагадати про справжню ціну кожної хлібини, Міністерство економіки України, ПРООН та мережа «Сільпо» запустили проєкт «Душа землі». В рамках цього у Миколаєві та інших містах провели майстер-клас із випікання великодніх пасок, а для цього використовували особливе борошно.
Проходить этот мастер-класс будет.
Проходити цей майстер-клас буде з використанням борошна, яке зібрали з розмінованих полів. Сьогодні це дуже актуальна проблема в Україні. У першу чергу ми хочемо показати людям, наскільки зараз складно сіяти та збирати врожай. Люди розміновують поля, люди ціною власного життя намагаються зробити цей хліб та привезти його на наш стіл.
Хлеб и привезти его к нам на стол.
У Миколаєві майстер-клас провели шеф-кухарі Георгій Асірян та Юлія Хізніченко. Вони кажуть, мають особливе відчуття, працюючи з таким борошном. Його виростив фермер Олексій Руденко разом із племінниками в Малій Олександрівці та інших звільнених селах Херсонщини і Миколаївщини.
Для мене, от, як сходить пшениця, як перші рядочки, як вона пробивається, і все пішло, це неймовірна радість, чи де нічого там не прогадав, чи та кількість правильна, густота та посіяна, як воно там кожна зернинка, чи достатньо влаги, чи вона в цьому, і появилися всходи. Це вже, ну, це вроді як нове життя.
Та за цією радістю донині стоїть і біль від спогадів про землю, забруднену російським залізяччям, і втрат, які воно принесло.
Мій племянник Ігор, з його батьком я починав працювати, ми працювали разом 30 років. І він перший після окупації Сів в машину, були там, ну, скажімо так, в вайбері групи, де сповіщали, що там є техніка, їдьте, дивіться, ваша, не ваша. Ну, от під час очередної поїздки він підірвався на міні протитанковій, загинув. Ми його поховали, тепер син його працює зі мною.
Тож це зерно та борошно, яке зробили з нього, це символ трагедії, яку досі переживає увесь наш народ, але разом з тим і незламності українців. Тому і паски, які випікали з цього борошна у Миколаєві, учасники майстер-класу називають промовисто – незламні.
Розуміємо, що ця робота вона пов'язана з невимірним ризиком. Ці люди герої справжні, тому ми розуміємо, наскільки важливо для безпеки населення, для можливості працювати фермерам, забезпечити їх безпекою. Дійсно, це героїчні люди, люди, які розміновують, люди, які працюють на цих землях. Це все показує, що наш хліб – це наш символ незламності.
Забруднення українських земель вибухонебезпечними предметами й досі становить серйозну загрозу не лише для фермерів, а й для світової продовольчої безпеки, адже українське зерно продовжують експортувати до 57 країн світу. Та попри війну, аграрії щодня виходять у поле, щоб зберегти врожай і забезпечити хлібом мільйони людей. Їхня праця – це подвиг, а кожне зернятко – як маленька перемога. Бо навіть зранена земля здатна дати життя, якщо її любити і захищати. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
19 тваринок знайшли нові домівки. У Миколаєві цими вихідними пройшла виставка прилаштування, яку організувало комунальне підприємство «Центр захисту тварин». 15 собак і 4 котики отримали шанс на нове життя і їх забрали у люблячі родини. Відзначимо, що ті, хто не встиг завітати на захід, можуть прихистити пухнастика за адресою вулиця Водопійна, 36, або ж зв'язатися за телефоном підприємства, який ви зараз бачите на екрані. Новини спорту. Ніко Баскет – срібний призер чемпіонату України з баскетболу. Цими вихідними у Києві завершився фінал шести вищої баскетбольної ліги. Миколаївці розпочали його з чвертьфіналу, у якому не без проблем, та все ж здолали одеську Біпу 79-70. Наступного дня у півфіналі було принципове протистояння з баскетбольним клубом «Самбір». Але молоді підопічні Валентина Береснєва та Олександра Цикалюка і в цьому поєдинку змогли здобути перемогу 84-75 та вийти у фінал. На жаль, у головному матчі протиставити щось харківським «Соколам» з боку миколаївської команди не вдалося. Харків'яни перемогли і в кожній чверті, і у матчі 96-69. «Соколи» – чемпіони вищої ліги, а Ніко Баскет здобуває срібні медалі першості, роблячи крок вперед у порівнянні з минулорічною бронзою. Також капітана Ніко Баскета Богдана Лук'яна названо кращим захисником чемпіонату. Вітаємо миколаївську баскетбольну спільноту з цим чудовим результатом.
Ще одна приємна новина для українських вболівальників прийшла з Канади. Саме там наш миколаївець Олексій Середа став бронзовим призером етапу Кубку світу зі стрибків у воду. У стрибках з вишки він набрав 490,8 бали, що й дозволило йому у підсумку піднятися на п'єдестал. Вітаємо Олексія та його тренерів з цим успіхом. Наостанок про погоду цього вівторка, 15 квітня. У Миколаєві протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Лише під вечір вони зникнуть. Без опадів температура коливатиметься від 0 до плюс 19 градусів. Вітер переважно східний легкий. Середня вологість повітря складатиме 66%. Ми раді, що ви зараз з Мартом. Не перемикайтеся, адже тут ми завжди говоримо про найважливіші теми для Миколаєва та всієї Миколаївщини. Для наших глядачів в Ютубі нагадуємо лайкнути і поширити це відео. Поділіться у коментарях своєю думкою щодо цьогорічного виступу Ніко Баскет у фіналі шести. І чи виправдало це ваші очікування від миколаївських баскетболістів? Аби завжди бути в курсі подій, підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт trkmart.tv. Пам'ятайте, Україна неодмінно переможе, якщо ми всі будемо працювати заради успіху.